<clears throat> Доброго раночку, мої любі, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 10 грудня. З вами я, Галина. Розглянемо такі питання. Це мені написали таке, я таке не бачила ніде. Ну, подивимося, чи передадуть Азовське узбережжя Білорусі. Що там будуть будувати бази відпочинку. Чи буде таке? Давайте подивимося. Чи передадуть Азовське узбережжя Білорусії? Разногласия пока. Лицемерие. Не, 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 конфликт, терпение сверх меры. Затягується таке щось, ні, й коса. Ні, я таке не бачу. Такого не буде. Вообще. Тут отсрочка, отсрочка йде, розтягнута і вообще, і разногласия великі. Може, розговори і йдуть, але я такого не бачу результату. Так, Зеленський у Лондоні, перемовини, да? По мирному плану. До чого домовляться? Які результати для України? Для завершення війни? Карта вседозволенности і оця лисиця опять, хитрость, обман и давление, давка, давка, давление, конфликт, конфликт, так, карта мира. Перемены, карта мира и хорошие перспективы, и освобождение. І що? Ну, якась печаль. Обмануті надежды и печаль. И опять обман. И опять обман. И опять отсрочка. И несоблюдение данного слова. Помощь якась іде, отрицательно. Нічого, не до чого. Ні до чого. Поки не до чого. Ну, такого здвигів я не бачу. США тисне, щоб ми покинули Донбас. Щоб хлопці покинули Донбас. Тиснуть. Великий тиск. Буде таке? Покинуть хлопці Донбас ЗСУ. Лицемерие, обман. Чи покинуть хлопці? Ні. Довго придеться ждать. Вот это подлость и невежество и лицемерие.
Велике препятствие, ні. Хлопці, ні. А яке препятствие? Конечно, препятствие. Сколько загинуло, сколько разрушено, загинуло. А за що хлопці там вот это вот погибали? Конечно, это препятствие и есть. А тепер просто взяли і вийшли. Давлять, щоб вибори були, даже в воєнне время. США давить, щоб були вибори, пройшли в Україні. Даже во время війни. Буде таке? Будуть вибори в ближайшем будущем? Ні, отсрочка йде. Ну, воно рішають, конечно. Тайні перемовини йдуть. Ні, ні. Пізніше. Будуть, але пізніше. По звёздам. Там питають, що таке звёзды. Звёзды дуже далеко. Це значить пізніше. Ви ж кажете, показуйте карти. А самі питаєте, що таке звёзды. Я ж не собираюсь учить вас. Чи ви карти не показуєте, що ви там для себе, що ли, кидаєте? Так, що там ми далі? Яке питання? Чи буде підвищена зарплата військовим у 2026 році? Чи буде підвищена? Да. Таке рішення буде прийнято. Да. Можно доверять, говорят. Должны. Так. Чи повернеться Єрмак на посаду? Чи повернеться Єрмак? Не обмануті надежды, не. Длительно. Отсрочка, потеря, не. И завершение. Вот чітко показують. Потеря и завершение. Ні, він не повернеться. Там щось кажуть, знайшли куклу Вуду, і чи займається він магією? Ну і що, хоч даже й займається. Чи займається Єрмак магією? У нього сила є, да? Сила. Да, всі карти, да. Так.
Так, вдарили по Печенізькій дамбі. Чи разрушать її? Чи разрушать в ближайшем? Вседозволенность. Проблемы, неправильные действия, тяжелое положение, терпение сверх меры, карта негатива. Чи разрушать? Сильный враг, сильный гнев. Нет, тут выздоровление, хорошие перемены. Все под контролем. Не, я не бачу. Спокойное состояние. Все под контролем и спокойное состояние. Не. Чугуїв, Харківська область. Чи буде окуповане місто? І що там по прильотам? Чугуїв. Це ж там рядом, да? Чугуїв. Чи буде окуповане? Ну, от карта вседозволенности. Больной город. Нестабильность. <coughs> Чи буде окуповане препятствие? Ні. Не бачу. Не-не-не, нерушимо и препятствие. Карта порабощения. Что это фантазии? Карта порабощения — это фантазии, все показывают. Просто рассказывают карты, понимаете? Говорять з нами. Не, оккупации, а по прилетам. Ну, вседозволенности карта ще, значит, положение тяжелое. Чугуїв по прильотам ще чекає печаль, депрессия. Нужен уже отдых. Нужен уже отдых людям. Ще не новые перспективы. Тут як перемены йдуть. Разорванный контракт, печаль. Ну, і ще карта конфлікта, ще прильот може бути. Прильот. Прильот. Пізніше покращення йде. Так, карта печалі, горе. Що ви там воюєте? Так, і що? І буде окупація Дніпропетровщини? Чи буде окупація Дніпропетровщини? Прильоти, да, завышені требования, а по оккупации обмануті им там надежды. Не, отрицательный ответ. Обмануті надежды и отрицательный ответ. Оккупації Дніпропетровщини — ні. І просили подивитися Краматорськ, чи буде окуповане місто. Краматорськ, Донецька область. Чи буде там разрушення страшні? Хаос. Видно вам?
Хаос и разрушение. <clears throat> Чи буде окуповане? Ні. Дело венчается успехом. І хлопці стіною стоять. Бої, да. Прильоти, да. Ой, боже, три карти. Долгие проблемы. Враждебность сильна. Усталость. Оккупации ні. Дома стабільність. Оккупации ні, не бачу. І Славянськ. Славянськ. Чи буде окуповане місто? Донецька область. Та що я? Карта перемоги. Лисиця ця так, з азартом. Ця лисиця прям з азартом, Славянськ. Так сильно хочеться. Неприятна ситуація. Карта мира і перемоги. Чи окупація буде? Борьба за выживание. Змея за спиной прямо там враг. Як манипулирую. Не, помощь хороша и карта перемоги. Изобилие, успех. Непримиримость. Не, уход врага. Уход. Уход. Спокойное состояние, карта радости. Не. Славянск, не. Оккупации ні. Прильоти, да. Місто Запоріжжя. Чи зайдуть місто Запоріжжя? Чи зайдуть росіяни? Окупація буде? Бесполезна суета, перша карта. Прилет, да. Прилет, да. Все под контролем. Бесполезна суета. По справедливости все буде. Прильот ще да. Запоріжжя. Окупації ні. І Херсон дивимось. Чи окупують Херсон росіяни? Херсон. Чи буде окупація? Помощь хороша. Бесполезно, бесполезно. Тут завершение. Тут як сложно. Уход врага. Уход гонять хлопці оно наші. І стіна. Ніякої окупації Херсона не буде. Тиранія ще да. Ну тут як покращення должна, освобождение, ось освобождение и перемены. Бедственная ще ситуация. А оккупации не, препятствие, стена и уход. Ну, такий розклад на сьогодні. Що ще просили подивитися? Охтирка. Охтирка по прильотам. Що чекає місто Охтирка? По прильотам помощь іде. Венчается успехом тут. Як должны быть перемены тоже, але ще пять карт хороших. Сейчас. Не. Спустошення і разрушение, Охтирка. Бачите? Спустошення і разрушение. Іще. Так що обережно. Перемены то будуть с помощью колесница.
Ще проблеми. Ще доверия немає. Ну, от обрыв, трансформация, колесница, перемены. И дело венчается успехом, але ж мстительные и разрушения великі, великі разрушения, Охтирка. Спустошення і разрушення. Так що обережно, дуже обережно. Все, мої хороші, подивилися ми такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.